Е, я щось не зрозумів, а хто там стоїть?
А давай підемо ближче, подивимося.
Це, е, це хто, Чаба?
Знайомтесь, це Маша.
Так, це твій...
Вона ем, виграла у наш конкурс.
Це... О, це, то, то це твій сюрприз.
Да? Да, ну а як же ж?
Доброго ранку.
Дуже приємно.
Доброго ранку.
Маша та Ірочка,
Супер.
Вітаю,
Костя.
М- Марія.
Костя, Марія, краса.
Дуже приємно.
І сьогодні буде у нас що?
Ну, Маша,
Сьогодні ми приготуємо млинці з вишневим конфітюром або просто з вишневим, з вишневою начинкою.
Супер. М?
я так розумію, нам ще треба, да, щось, окрім е, вишень?
Да. Кроме вишни, что нам еще нужно будет?
А, для начинки нам потрібні вишні, крохмаль, вода і трошки цукру.
Угу.
Для млинців нам потрібні яйця, молоко, е, трошки е, олії та цукор.
Маша, Маша, давайте, щоб я зараз все нормально запам'ятала, ми краще подивимося на
Да.
На экран.
рецепт.
Для приготування млинців із вишнями знадобиться для млинців борошно сто п'ятдесят грамів, молоко триста мілілітрів, яйця дві штуки, цукор дві столові ложки, олія п'ятдесят грамів, сіль. Для вишневого конфітюру вишня свіжа або морожена триста грамів, цукор сто грамів, крохмаль одна столова ложка, вода холодна сорок мілілітрів.
Так, ну я бачу, що тут стоять яйця, цукор, молоко, а міксер в тебе, Костя, тому я тобі все віддаю. На, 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 на.
Давай сюди.
Да.
Так, Марія, ми всі твої. Кажи, що нам робити, ми будемо тобі допомагати.
Да, давайте,
Ну, вони. Я буду спостерігати.
да, давайте спочатку розіб'ємо яйця е, з цукром.
Так. Угу.
Окей.
Добре.
Так, ось мікс.
Давайте, берите.
Угу.
А я вот это э, роблю конфитюр, да?
Так.
Да.
Що, що потрібно? Водичка?
Е, да, доба- додаємо е, спочатку вишні, а крохмаль змішуємо з водою,
А багато треба води?
Mm.
е, щоб розмішався. Зараз закипить вишня, е, і можна максимально.
Без води можна, да, щоб...
А, да, вона потрібна, щоб розтала.
Та там же ж соку багато, вона
Угу.
Да, і в ній вода ж є, вона ж заморожена.
зараз пустить сік, все буде нормально.
Так.
А сахар треба?
Е, е, цукор.
Потім?
Да, давайте зараз додамо, можна ще цукру додати зараз.
Уже можна додавати?
Ой вей, що ви налетіли?
Цукор у вас.
Що ви на Марію налетіли? То сьо, самі готуйте щось, робіть там.
Все, цукор?
Да, додавайте.
Сколько?
Вам дали команду, робіть собі.
Е, давайте ложку.
Ложку. Є.
Да, якщо що, то додамо. Да, і можна мені ложку ще. Ага, да, дякую.
Будь ласка. Все. А я грію вже
А в нас що був конкурс?
Пательню.
У нас кулінарний був конкурс чи конкурс краси?
сковородки. Да. Ну, і, і то, і то.
Що у нас така гостя красива сьогодні?
Кулінарний конкурс без краси не, не буває.
Да.
Розумієш?
Угу.
Так, що далі робити?
Е, е, ні, потрібно спочатку взбити.
Молоко?
Ви хочете взбити?
Все, роби. Е, ні.
Ха, добре.
Ой, ну.
Завтрак все-таки.
Я давай тобі буду
От такої
Да, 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 да,
допомагати тримати.
дівчини, да? Це розкіш.
да.
Розкіш.
Давай сюди я поставлю, тобі буде зручніше.
Угу. Да.
Так.
Да, дякую.
Я теж е, цього року наморозила достатньо вишень.
А вже є вишневе дерево?
Виш- Вишневе дерево. <laughs> Я такого ще не чула.
Да.
Я, до речі,
Додаємо.
А, да.
знаєш, я тобі скажу, що я вишню ще й сушу.
Скільки треба?
А,
М?
Сушу ще й вишню.
але я скажу, коли <laughs> досить.
Сушиш? Все зрозуміло.
Да, да. Подраглювала, на сушарку,
Все, досить.
Супер.
висушила і все, і бомба. У мене є сушена вишня, як цукати.
Хотите угадаю, що вам ще нужно?
Ні, зараз буде.
Потрібно.
Да, а може, а якщо є с- е, сито?
Сіто?
Да.
А, просіяти ж треба.
А, ви
Це ж.
Ага.
хочете, щоб було більш повітря, да, в нас?
А як ми? Ну, давай, сіто так сіто.
Дивись, щоб ти не заляпалась, бо ти така красива, що.
Пересіємо, пересіємо борошно.
Ну все, давай.
А це все борошно ми
Е, да, додавай.
Скільки?
пересіємо?
Давай я.
Е, с- да, давайте. Я буду то поки досить.
Вище, вище, да.
О, досить?
Да.
Все, давай. О.
А!
А що ти найбільше любиш готувати, Марія?
Е, я найбільше люблю готувати сніданки.
Сніданки?
Да, я обожнюю сніданки.
Які, Які саме?
І солодкі, і солоні, навіть млинці, сирники, оладки, вафлі.
Серйозно?
Да.
Вафлі, типу, які у вафельниці оці роблять?
Е, да, да.
Чи ж, ну тоді назви, будь ласка, а, свою коронну солону страву на сніданок і солодку.
Круто?
Е, солоно це млинці, е, не млинці, а вафлі з е, Філадельфією, можливо, прошуто або рибкою.
Йой, та ти гурман! Чуєш, у нас Чаба такі штуки робить.
<laughs> Ну, конечно.
Прошутто там, Філадельфія. Занурю його тобі, занурю.
Да, ну,
Все нормально, хай літає собі, не, не переймайся. Так, добре, а солодкий?
Е, солодкі це сирники власного виробництва або куплені. Вже можна здавати.
крахмал, да?
Тебе якийсь незвичний рецепт сирників, чи як ти робиш? Що ти додаєш?
Е,
Сир, яйце, так, там е, ваніль, цукор і сіль, так?
е, да, я роблю з них невеличкі е, сирнички і заморожую їх, і складаю в
Не? Маленький делать.
Мабуть, треба менший вогонь зробити.
морозилку, і вранці просто прокидаюсь, вмикаю пательню і тоді вже смажу.
Давай зроблю менше.
Це відразу дуже швидкий рецепт.
Ну, це дуже розумно.
Маша, що ми робимо тут далі? Далі?
Вже все готово.
І, і ще, може, водичку добавить?
Да, можна ще трошки водички додати.
Давай.
Угу. Угу.
І помішати, і вони зараз випаряться.
І нехай б, пусть карамелізується, да?
Да, угу.
Добре.
Нічого страшного, не переймайся, я тебе прошу. Тут і не таке буває.
Дуже вже густо вийшло, нічого.
Все.
Можна ще молока?
Густо?
Да.
Можна, можна, да, так, я тобі додам все, я ж, я ж тут м, для того і стою.
Да, долийте мені ще молока. Угу. Ще лийте, лийте.
М? Я? Я это забираю.
Ага, все, досить. Да. О, будуть багато млинців.
А ти олію додаєш?
А зараз в кінці. Да, давайте вже додамо.
Ну.
Скільки треба?
А, буквально трошки. Ага, все, досить. Дякую.
Будь ласка.
Угу. Добре. Все, огонь.
Ну, тісто гарне, таке, таке красивого кольору.
А, ты сделала тише, да?
Менше, менше, да-да-да, зробила.
О, супер.
Конфітюрка.
Так, а розкажи, будь ласка, коли ти е, там е, робила пости, перепости, всі ці діла, ти
А давайте я вже почну смажити млинці. Да.
А ну що?
сподівалася, що ти потрапиш в телевізор?
Е, да, я сподівалась, я думала, я хотіла всім розповісти про свої, про свій рецепт млинців. Е, це рецепт моєї мами, і вони завжди виходять найсмачніші, тому я хочу, щоб всі мали змогу приготувати ці млинці.
Так, а де наш перевертач?
Добре.
Що,
У!
Добре, добре.
перевертачка? Давай ми візьмемо, смотри, вот эту штуку.
Да, можна чуть трошки менше зробити.
Вогонь? Да, я теж погоджуюся.
Да, угу. Да.
Перевертачка.
Да, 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 я знаю. <laughs> Цей метод перевертання.
Які, можливо, вони навіть гу- дуже густі. Не знаю, зараз перевіримо.
Ні, зачекай, зачекай, нехай ще посмаж.
Дуже густо. Я зараз все буде, все буде, все буде добре.
Та понятно, що буде.
У нас по-іншому не може бути.
Конфітюр.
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 Е, його вже можна, в принципі, вимикати.
Уже вимикаємо, да?
Да, да.
Все. Я знімаю даже.
Я дум...
Все. Що, є?
Так.
Є, бебі, є? Да, чи- один первый сейчас мы Ирочка перевернет.
Ну, давай тоді що, на паузу чи що?
Опа.
О, супер. Клас.
Все.
Він має бути таким, так?
Да, він зараз ще підсмажиться і буде.
Супер. Ну, давайте насмажимо млинців, давай тарілочку, давай тарілочку, давай, куди ми будемо викладати.
Мені подобається, як ти готуєш. Яку?
Угу.
А там можете обрати, он можете обрати.
А как ты будешь складывать? С конвертиками или как?
Давайте конвертиками.
Да?
Да.
Так, ну все, я вже все.
Давайте вже робити начиняти.
Вау.
Давайте, да, давайте.
О, які еластичні.
Так, що ми робимо, Маш?
Ще.
Е, да. І зараз ми будемо.
Так, дайте.
Давайте.
Так,
Начиняти.
А мы с
значить,
Що нам треба?
Костиком посмотрим, да?
Просто пойму млинців.
кладемо млинець і сюди на, е, накладаємо так наш конфітюр.
<laughs>
Багато?
Е, давайте, да, давайте по центру ближче і ще трошечки, ще ложечку.
По центру? Ну, звичайно.
Ага, да, достатньо.
Ну, я такой хочу.
Іра, передай їй, нехай вона робить.
Добре, далі.
Так.
А ось це нам треба чи ні?
Е, да, під кінець уже.
Ага,
Так.
Да.
добре. Конвертик такий в нас виходить.
О, прикольно.
Угу.
О,
Угу.
Хвилиночку.
красота.
Трошки не довернув.
Це мій.
М.
Супер. І тепер що ми робимо?
Чого це?
Да, і в кінці просто поливаємо так, сметаною.
Ну, але він самий гарний, самий красивий.
Сметану. Супер! Супер. Так, ну а поки ми далі завертаємо наші інші млинці, пропоную нашим глядачам подивитися е, рецепт приготування цих млинців.
Рецепт млинців із вишнями. Збийте два яйця з цукром. Додайте молоко, просіяне борошно, сіль та олію. Перемішайте. Смажте млинці на олії до золотистої скоринки. Далі слід вишню посипати цукром і на маленькому вогні довести до кипіння, а крохмаль розвести холодною водою та влити тонкою цівочкою у киплячі вишні. Постійно мішайте і варіть до загустіння. Тепер зніміть із вогню та поставте охолоджуватись. Млинці наповніть вишневим конфітюром, прикрасьте свіжою м'ятою. Подавайте зі сметаною.
Так. Все готово, так?
Так.
Все.
Тепер ми ще всі поливаємо, да, отак сметанкою.
Угу. І можна зверху конфітюром, так буде красивіше.
Ой.
Давай так я зроблю.
Горить, горить.
Конфітюр ззаду мене. Чабочка, можеш подати, будь ласка?
Сейчас. Мы сейчас тут
Що, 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 що?
Все.
Костиком решили.
І ще посмажити млинці.
А, да, да, да. Куда конфитюр?
Йой!
Куда конфитюр? Куда конфитюр?
Як ти то робиш?
Сюди зверху.
Вот сюда?
<laughs> Да.
Щось.
Вторую. О, вот. Давай с другой стороны тогда тоже.
Вау!
Вот с этой стороны тоже.
Давай, да.
О.
Дуже гарно.
Червоне то любов, а біле то йогурт.
<laughs> Або сметана. Так, ну що, я беру е, виделочки і смакуємо.
Давай.
Перефразуючи з, е, пісню.
А, это так ты сделан?
Раз, два,
Так, так.
Ммм, какие вкусные.
Смачні.
три.
Та в мене вже є. А.
Угу, угу.
Все.
Угу.
Так, давайте куштувати.
Смакуємо.
Давай.
Всім смачного.
Да, смачного.
Друзі, всім смачного.
Да. Откуда ты хочешь? Я вот отсюда.
Я з вами теж його розділю.
М.
Правильно.
Розкажете, смачно чи ні, бо я не можу дотягнутися.
Дуже смачно.
М.
Ну, це дуже смачно. Маша,
Так.
Дякую.
дякуємо тобі велике, що ти сьогодні прийшла до нас в студію, е, приготувала смачний сніданок. А ти знаєш, а завжди сніданок – це ще й е, настрій і, і бадьорість на весь день. Да, Кость?
Я хочу додати від чоловічої час-, частини нашого колективу велике дякую, бо це смачно, це корисно, це поживно і це тобі роблять, розумієш? Це прикольно, <laughs> коли ти не готуєш, так?
Да, і, і така краса. І така краса. Дякуємо.
Дуже дякуємо, дуже.
Та дякую за запрошення.
Дякуємо тобі, Маша. Дякуємо. Усім смачного сніданку, а зараз анімаційні смаколики для маленьких глядачів.